Розпаковка ваша. Ой, ну це хоч постійно є. Вітання, YouTube. Я буквально вчора зробив опитування, ну як опитування, скоріше повідомлення, що буду знімати далі YouTube. Я сказав, якщо набере хоча б один лайк цей сторіс, ну, власне, набрав досить багато, за що вам дякую. Круто, що вам цікаво. Я вирішив не затягувати і зняти відразу сьогодні. Все як завжди, все, все без плану і все спонтанно. Ми а, кушаємо а, двісті грамів вівсянки, банан, каву і шістдесят грам протеїну. І сьогодні буде тренування ніг. Сьогодні, крім тренування, сьогодні неділя, тому такий більш розгружений день. В планах, можливо, з'їздити на виставку ретроавтомобілів. Я думаю, це буде круто, можна познімати і там. Але а, основні події на сьогодні – це виступ двох моїх спортсменок. Одна дівчинка буде виступати в Будапешті на Даймонді в ай еф бі бі, а друга на Олімпії Аматорській в Іспанії. Анічки, обидві Анічки, обидві машини, одна Body Fitness, одна Wellness. Буду дивитись трансляції, постійно з ними на зв'язку. Я ще не вирішив, що тренувати, тому скажу ноги, щоб в мене не було вороття назад. Що ж, я кушаю, роблю свою онлайн-роботу. Я ще не всім відписав підписчикам, які в мене наведені. І після цього їдемо в зал. Да. Та похуй, включайся. Поворот. Да, все добре. А так, в тебе є хлібці і чіпчики, да? Зараз похожу, зроблю вигляд, що живу не тільки в качалці. Прийшли подивитись виставку ретроавтомобілів. Тут такі просто заряжені прикольні екземпляри є. Ой, не знаю, чи вам подобається, я кайфую від такої теми.
Блять, я на ручнику.
Ти на ручнику, блядь, постійно їздиш.
Да, это подернуть.
Ну, стронь.
Тронув.
Є. Будеш? Та бери.
О. Ай, хорош, сука, чертяка.
Станом на шістнадцять двадцять я ще не в залі досі. Іноді бувають зміни. Поки що найчастіше повторюється питання, де пропав з ютубчика. Я збирався знімати влог ще в грудні, я навіть його запланував. Пішли такі події, я пішов з сім'ї, скажімо так, тижні два, три, три. Я був практично бездомним. По-своєму такий прикольний період життя. В цей же період я перекинувся на тачки, попав в таку хорошу аварію на кришу. Але все добре, у мене там була легенька царапка на голові, на цьому все, навіть шишки не було. Краш-тест пройшов, виходить. І потім на довгий період я в цілому навіть, якщо чесно, не думав вести ютубчик. Я не був в підготовці. Зараз тиждень тому я почав знову готуватись на осінній сезон, щоб там не було. Багато подій, звісно, в нашій країні, які не дуже на благо підготовці. Буде в нас команда з десяти чоловік наразі. Можливо, ще хтось до нас додається. Не знаю, чи братиму, чи ні, ще спортсменів на осінній сезон. Не буду дуже багато там говорити, тому що тренування має бути тренуванням. Я не скажу, що тренування максимально хардові, але легких в мене ніколи не буває. А я сьогодні чомусь вирішив прийти в Аполло, так захотіли мої голоса всередині. Ну, що ж, хожу, дивлюсь обладнання, будемо починати з ізоляції. Тут, мабуть, було б варто сказати, що це розміночка, але навіть такі легенькі вправи я все ж за те, щоб робити їх важко. Тобто ми кожну вправу, кожен підхід робимо, не думаючи про те, що в нас в цілому будуть ще якісь вправи далі. Як я кажу своїм, роби першу вправу так, щоб після неї вже хотілося йти додому. В цих вправах ізоляційних по типу розгинання я відпочиваю хвилину до хвилини. А в вправах такого базового характеру а в цілому можу до трьох хвилин доводити. Наступною вправою буде гак-присід. Я навішав сотку, я не знаю, наскільки він важкий для ніг. Я в ньому ще не працював. Я думаю, все буде нормально. Поки не доходжу до робочих підходів, відпочиваю досить мало, також десь по хвилині. Зараз п'ятдесят секунд було між підходами, чисто одягнути вагу і поїхав далі. Зараз було трохи більше, хвилина сорок відпочинок.
Після минулого підходу на двісті колінка вже захотіли фастум гель, якщо чесно. Не самий зручний гак. Якщо чесно, я очікував більшого від нього. Працюємо з тим, що є. Що сказати, ну двісті п'ятдесят вже відчулось. Треба кинути монетку, щоб вирішити, чи вішати триста. А так як монетки немає, краще б не одягав пояс. Не завжди пояс – це хороша ідея. Іноді створює занадто великий черевний, внутрішній черевний тиск. Наступною вправою буде зведення. Неплохо. Наступною вправою буде зведення. Використовую, використовую такі вправи, як проміжні. Тобто, грубо кажучи, якщо можна так сказати, відпочити від гаку, від важкої до важкої вправи. Тобто зараз зведення, відпочиваємо, і далі йдемо робити щось базове. Чим мені більше подобаються часто старі зальчики, ті тренажери, тому що там немає цих кожухів. Там можна підвісити або блінчики, або гантельки. Тут а, весь стек пліток і реально тренажер дуже легенький. Перша Анічка виходить на сцену. Body Fitness I F B B. З того, що я зараз бачу, вона має винести категорію. Наступний, наступна вправа присідання зі штангою. Наступна вправа присідання зі штангою. Тут також стараємось поменше відпочивати. Зазвичай, поки не доходжу до хорошої ваги. Ну, але щойно відпочив сім хвилин, бо був вихід Анічки на Diamond. Я дивився трансляцію. Ну, далі зараз відпочинок буде короткий. Ну, відносно, наскільки це можливо в цих вправах.
Ну, топ три уже есть.
The second place and the runner-up is today number ninety-nine, Melanie Junge from Germany.
Бум! Зараз ще вийде абсолютку забере. Так, так, я знову на цій вправі. Ну, зараз Анічка просто забере абсолютку. А. Так, ладно, відключаюсь. Тут також виступає ще Анічка. Підніми м'яз. Да. Хорошо, і жопу напрягла. Хорошо. Лікоть трошки вперед. Ну, в цілому, в цілому, а, скажімо так, все за планом. <laughs> Це її друга прокарта. Рік тому вона виходила, дебютувала в бікіні і забрала прокарту. Цього разу в бодіфітнес. <laughs> Красотка. Я зараз роблю акцент на квадріцепс, акцент на біцепс стегна і сідниці. І сьогодні квадри, власне. Вправ небагато, підходів багато. Все, я полетів додому, зараз буду вести трансляцію а, ще однієї Анічки. Одна Анічка щойно, як ви бачили, виграла абсолютку. А інша Анічка на Олімпії зараз буде тільки виходити, мені треба встигнути, хочу вести трансляцію. Я зараз... <laughs> Я зараз просто буду розповідати моменти, там багато по підготовці запитували загалом, і ви знайдете відповіді на ці питання, на свої питання в тому, що я скажу. Єдине, що варто виділити одне питання.
Ой, ну це хороше щось іде.
Що робити, якщо дівчинка десять із десяти покликала тебе на каву, а в тебе сьогодні день ног? Ну, треба йти тренувати ноги. А так як я зробив їх зранку, я піду з твоєю дівчинкою. <laughs> Якщо серйозно, то ні, це хуйня, не буду я серйозно відповідати на це питання. Питання щодо вартості підготовки було першої підготовки, типу з нуля. Скільки це коштує, скільки це по часу.
І так далі. Ну що ж, не знаю, як відповісти прямо, скільки по часу, наприклад, в когось це може зайняти рік, не знаю, в когось це може зайняти там п'ять-сім років, дивлячись, який ми маємо ісходник. Якщо людина переходить, наприклад, я перейшов з пауерліфтингу, моя підготовка до, виключно до бодібілдингу зайняла, ну, чотири-п'ять місяців. А, наприклад, парні мої, а, до речі, всі троє, а, це була підготовка в чотири місяці до першого турніру. Але вони качались все життя до цього. Тому, дивлячись, які є дані. Якщо ти просто нічим ніколи не тренувався і прийшов виступати по бодібілдингу, ну, братан, тобі вдовго працювати. Є бікіністки, наприклад, деякі дівчатки, які вони тільки прийшли, да, в зал, а вони вже мають класний ісходник, їх можна там за рік підготувати. Тож, по часу тут однозначно не відповісти. Щодо вартості, ну, кожен готується на свій карман. А в когось підготовка там в місяць може обходитись в якісь там триста доларів, в когось і в декілька тисяч доларів. Ну, типу, я не знаю, ну, що саме сюди рахувати. Ну, я ніколи не рахував, я не хочу розстраюватися. Як я вчора вів переписку з виступаючою дівчинкою, коли ми обговорювали вартість взагалі підготовки. Типу, то це ж я можу купити нову тачку. Блядь, можеш. <laughs> Реально. За одну-дві хороших підготовки можеш спокійно. Ну, не знаю, принаймні у мене підготовки досить дохіра бабок забирають. Якщо ми візьмемо, давайте назвемо це вітамінками, тому що я не можу це зараз назвати по-іншому. Спортивні добавки, потім аналізи, аптеку. Всі ці моменти вже будуть забирати бабки. Якщо ви хочете сюди порахувати дієту, я навіть не знаю, скільки тільки на один рис піде в місяць, <laughs> там, чи на ту ж червону рибу. У мене в підготовках зазвичай п'ятим прийомом їжі завжди червона риба. І я якось порахував чисто по приколу, це десь від восьми до дванадцяти тисяч тільки на один елемент п'ятого прийому їжі. Одного прийому їжі, рахуйте все. Якщо ви хочете їжу рахувати, ну, двадцять-тридцять тисяч гривень. Знову ж таки, кожен готується на свій кошельок. Можна готуватися бюджетно. Моя перша підготовка була бюджетна. Я тільки переїхав в Київ, мене особо тоді не було заробітку. Ну, далеко не той, що зараз. Я підготувався, вийшов і в цілому, ну, вийшла хороша форма. І на, на кожен карман можна підготуватися. Ну, були питання з приводу там Б Ж У, калорій. Не знаю, калорій я не рахую, я навіть орієнтовно не знаю, скільки я калорій їм. Що стосовно білків, жирів, вуглеводів. Ну, як бачите, в цьому прийомі зараз двісті сухої каші, це рис. Також було, до речі, питання з приводу соусів і такої якоїсь херні. А я зараз використовую іноді соєвий соус або барбекю соус Jim Beam. Чи рахувати салати? Було питання. Ми, ну, я не рахую салати, мої е, підопічні, мої спортсмени не рахують салати.
Питання з приводу саме білків, жирів, вуглеводів. Я адепт високовуглеводної дієти. І в мене всі на високих вуглеводах. Але при цьому низькожирова. Ну, у дівочок завжди рівним фоном, що на сушки, що на наборі, називайте як хочете ці цикли, завжди грам на кілограм жиру. У пацанів на наборі грам до грама, на сушки десь нуль сім, нуль вісім на кілограм. Грубо кажучи, якщо важиш сотку, там сімдесят грам жирів десь приблизно буде на сушки, можливо шістдесят. Ну це типу останні там якісь цикли. І все ж залежить від форми. А що стосовно а, солі, питання не було, я просто хочу це вам розповісти. Момент, який багато хто не враховує в своїй підготовці, і я вам раджу враховувати. Дуже раджу враховувати і не боятись солі. Якщо ви відкриєте інтернет, вам там напишуть, не знаю, п'ять грам солі норму добову. Ну, в мене навіть на якихось там підводках, зливах ніхто до такої кількості, крім дівчаток, не спускається. Парні в мене завжди кушають п'ятнадцять-двадцять грам солі. А, ну, в залежності від ваги, може бути і більше. На підводках в тому числі. А я це в минулих відео розповідав. По воді, ну, в мене на, на зараз, типу, від чотирьох до шести літрів води. І я стараюсь не пивати, тому що ще тиждень тому в мене було все печально з водою. Ну, печально в якому розумінні. Було три-чотири літри. Для мене це мало. Зараз побільше. чотири це прям мінімалки, переважно п'ять-шість літрів. Я знову ж таки за те, щоб води було досить багато. А якщо, звісно, для цього немає протипоказань. А я не хочу розтягувати цей відос. Підозрюю, що він буде доволі коротким. А зараз я сижу, чекаю, буду вести трансляцію в інстаграмі категорії Ані. Одна моя Анічка вже відвиступала, я це вже показував в цьому відео. І зараз в мене ще одна Анічка виступає в категорії Wellness ен пі сі на аматорській Олімпії. Виступають класики. Наступна категорія Wellness. Включусь. А може і не включусь. Не включусь. А на сьогодні по розмовним все. Зустрінемось в наступних відео. Я думаю, що Анічка має наступну категорію виходити, бо вона маленька зросту. Ой, ну це хороше щось іде. І по виразу обличчя помітно, що вона це знає. Сім чоловік, окей. Анечка, ножку включи, пожалуйста. Ну, поки що по логіці ен пі сі віддають перевагу високій темнокожій дівчинки. По сідницям ця чорненька така більш деталізована, ну, принаймні з трансляції. У Ані отнюдь не менше жопа.
Тут всі заплутались, не знають, в яку позу стати. Ну, в позах тьомненько стоїть, якщо чесно, хуйово. А це в Аліканте. Ну так не могло бути, тому. Та ну, блядь. Та ну ні. Ні, ну, типу, я, <laughs> я задоволений. Третє на цьому турнірі — це дуже мощно. Хотілося вище. Ну нічого. А вона через два тижні тут вийде ще раз. І той турнір, я думаю, вона забере. Ну, це дуже мощний турнір, це бляха Олімпія. Що тут говорити. Пока.